Вітаю, народ! В моєму модельному ряді новинка. Бушкрафтово-туристична тематика, ніж ятіль, він же ж дятел. Виконаний з сталі К110, 100 мм клинка, 3,5 мм обуха. Основна особливість цього ножа в тому, що у нас тут конвекс у повний нуль. Тобто без підводу. Те, що ви бачите, трішки більш блискучіший підвід. Сама кромочка додатково правилась трішки на шкірі. Трішки роботи. Це у нас алича, трохи падав дощ. Сама по собі алича у нас суха. При такому обусі, в принципі, обух не страшний, але от помідорку при різі не мнемо.